На вулиці Відінській, 44 у Рівному чоловік вихопив з рук жінки рюкзак та втік. За допомогою тривожної кнопки жінка викликала правоохоронців.
Добрий день, вирвали сумку, побіг туди. Цей, от, там в сумці документи і все це.
А як виглядає, як виглядає?
В шортах, футболка, такі, сумка світлого кольору.
А сумка яка виглядає?
Так працівники управління поліції охорони відпрацьовують сценарій пограбування та реагування на виклик через тривожну кнопку.
Стій! Це твоя сумка? Стій, положи сумку, стій!
Хлопці, я ж нічого не чіпав.
Не бійтеся, мужчина, все добре, не бійтеся, що на вашу сумку розберемося.
Та нащо ж ви мене в кайданки?
Руку! Якщо не твоя сумка, розберемося, не переживай.
Ситуації бувають різні. І зараз в країні така ситуація, що треба якийсь терміновий виклик, бо не завжди ти можеш швидко зорієнтуватися, вийняти телефона чи набрати там навіть відповідний 100, ну, 102 чи будь-який виклик.
Така система виклику поліції працює цілодобово, розповідає начальник відділу управління поліції охорони в області Андрій Шумакевич.
Даною системою може скористатися будь-яка людина, яка потребує допомоги. На території Рівненської області встановлено 32 таких системи, які вже функціонують на даний час. Скажімо, рік назад ця кількість складала 12 тільки систем. За рік було встановлено ще додатково 20 систем. В місті Рівному функціонує 18 кнопочок, в місті Дубно 4, в місті Сарни 4, Вараш 3, Березне 2 і Костопіль одненька.
Що людині загрожує, якщо вона зробить хибний виклик?
Хибний виклик це доставляється в міськвідділ поліції. Стосовно з неї проводиться вже роз'яснювальна робота.
Андрій Шумакевич каже, за рік зафіксували та опрацювали 56 викликів через тривожну кнопку. Переважно це були пограбування. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.